Так, друзі, вітаю всіх. Вибачаюсь за освітлення. Сьогоднішній, значить, огляд у нас буде відповіддю на питання, паяти пластик чи ні. Ну, зламалась у нас, зламався у нас бампер, відірвалася фара. А, я не знаю, скільки раз маш... дружина ще раз коцне машину, тільки отримала права, тому не хочеться вкладатися. Ну і, в принципі, потроху я впевнений, що десь знадобиться ще цей досвід. Значить, відірвалися всі чотири петлі на фарі. Звичайно, ще раз повторю, це компроміс, це не ідеально, тут залишається отвір, треба буде, значить, думати, чим цей отвір е, заліпити, чи якийсь армованим скотчем, чи чимось краще. Я думаю, підібрав такий самий пластик від старого бампера. Старий бампер вже, ну, нікуди не, не годний. Тому, в принципі, його запчастини. Дивимось уважно П П, П Е, що там написано на вашому бампері. Ну, беремо такий самий, на вашому пластику беремо такий самий пластик. Ось, дивіться, значить, ця петля була у нас відірвана. А тепер вона стоїть жорстко. Давайте подивимось трошки крупніше. Значить, ось такі скобочки ми впаяли. один, два, три з цього боку і так, наведемо один, два, три, чотири з цього боку. Зараз будемо оцю ще петлю паяти сюди. Так, друзі, ось маємо такий китайський пістолет. Пістолет, паяльник. Одна єдина клавіша, набор скобок для е, паяння різних з'єднань. І зараз давайте спробуємо, як він працює. Коштує, до речі, в Польщі він недорого. Вибачаю за фон. До речі, я придивився, що цей пластик паяли декілька разів, але паяльником таким ще не паяли. Ну і давайте спробуємо. Значить, взяли ми скобочки для е, з'єднання ось таких от внутрішніх кутів. Рівненько прирівняли. Натискаємо кнопочку, швидко починає нагріватися. Давайте, в принципі, почнемо. Чик. Кнопочку відпустили. Готово. Беремо наступну скобочку. Вставили скобочку. До речі, що дуже гарно в цьому апараті, він шви- дуже швидко нагрівається, дуже швидко остигає. Включаємо, натискаємо кнопочку і паяємо далі.
Так, ось. Пришви-, прискорення нема запису, все в режимі онлайн. В ре-, в реальному, в режимі реального часу. Вставили наступну скобочку. Буквально руками можна інструменти не ис-, не використовувати. Включаємо і паяємо. В кінці, опа. Так. Нагріли. І потихеньку витягуємо. Е, в інших скобках проблем не було. Саме в цих скобках, які от такий кут з'єднують, значить, вони так вискакують, тому я беру, я беру викрутку і, буває, ці скобочки притримую. Ще раз вибачаюсь за якість світла. Так, друзі, значить, з цією дільницею все чудово, жорстко все запаяно. В принципі, я б сказав, ідеально. Ідеально, ну, реально жорстко. Значить, тепер маємо тут проблему, і я подивився, що це місце вже, спочатку не побачив, тепер бачу, що це місце вже було колись паяно, цю скобочку вже я впаяв, але подивився, що цього недостатньо. Ну, нема тут просто куди врізатися, мало тіла, і воно тут вже якось покороблено. Тому ось тут я вже зробив нормально. Тут ми маємо жорстку петлю. Значить, що ми зробили? Значить, на кожному пластику є позначення, давайте зараз знайдемо. Так, ось. П П. Поліпропілен. Беремо, значить, або з магазинного набору поліпропілен, або беремо з, з якогось непотрібного місця в машині. Тобто це в мене вже запчастина. Значить, за допомогою японської а, піли, хвиля, для тих, хто не знає. Ось така для точного різу, з мілкими зубчиками. Можете просто взяти ножовку по металу, відрізаємо а, маленький шматочок, відкусити не виходить, відрізаємо. Ось тут я приставив, нагріваються дві частини, з одного боку, з, е- з іншого, та частина, частина, на яку буде накладатися, і та частина, на яку, і яка буде притулятися. Нагрівав я за допомогою такої ось горілочки.
На жаль, тут е, сила е, полум'я не регулюється, але, в принципі, теж можна. Або ще краще, звичайно, будівельним феном підібрати температуру. Е, підігрів, е, сформував, плоскогубцями притиснув і зверху цими скобочками припаяв. Ось така у нас вийшла краса. І тут вже все жорстко, нічого не відривається. Зараз будемо те саме робити тут. Ну, по суті, все вам розказав. Сподіваюсь, що трохи вам допоміг. Більше інформації, я впевнений, можна знайти у професіоналів. Це був мій досвід. Побачимось в наступних роликах.